Відміна такого звичного для вас поняття, як понаднормовий стаж. Мільйони пенсіонерів працювали довше, да, гробили своє здоров'я, відкладали в державу, щоб потім жити краще, отримувати більше. Но в пенсійній реформі, яка запланована ось уже з липня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року, немає згадки такої взагалі, як понаднормовий стаж. Тож, доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Давайте розберемося, з чим лишаться пенсіонери. Як то буде відбуватися і взагалі, куди дінуть той понаднормовий стаж і чи будете ви отримувати за нього доплати. Тому що це буде стосуватись кожного пенсіонера. Це не ще, не лише нових, да, тих, що будуть йти на пенсію от зараз. Ні, це всіх пенсіонерів поголовно і тих, що вже на пенсії також. Тому хибно думати, що ті, хто вже, хто вже на пенсії, що для вас нічого не зміниться, тому що пенсійна реформа буде застосована для усіх. Тож, що там з тим понаднормовим стажем, як його будуть рахувати, чи буде краще, чи буде гірше, детально розбираємося. Зараз розповім вам усі нюанси і усі варіанти розвитку подій, але перед тим зараз пенсійна реформа. Але перед тим хочу вам запропонувати і застерегти, що зараз пенсійна реформа на носі. Багато змін. Багато змін в соціальних виплатах, багато змін в пенсіях попереду. Все буде рахуватись по-новому. Тож, щоб нічого не пропустити, щоб розбиратись, то разом зі мною долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Дві секунди часу і ви будете в курсі подій. Тож, щоб нічого не пропустити, тиснемо кнопочку підписатись, а я розповідаю. Да, ми вже трішки розібрали це питання пенсійної реформи, тому що там в ньому ще розбиратись і розбиратись, бо поміняється все кардинально. Не буде ні формули розрахунку пенсії, такої, до якої ви звикли, не буде ні індексації тої, на яку чекають усі пенсіонери. До речі, декілька днів назад робив про, по цій темі відео. Не буде поняття такого, як наднормовий стаж. Тож, що буде з тими людьми, хто попрацював про сорок років, п'ятдесят, шістдесят навіть? Дуже багатьох, да, особливо ще з Радянського Союзу, пенсіонерів дуже багато стажу. І отримували вони за нього, ну, такий мізер, але хоч отримували, він хоч рахувався, так? А тепер все міняється. Міняється в тому плані, що його виключають з формули розрахунку пенсії.
а включають так звані електронні бали. Електронні бали – це е, сума якихось балів, які будуть нараховані пенсіонерові за те, що він працює. І кожен бал буде еквівалентний якійсь сумі грошей. Ну, наприклад, гривня. Да? Якщо ви пропрацювали тридцять п'ять років, то у вас по розрахунку Міністерства соціальної політики чотири тисячі двісті електронних цих балів. І відповідно, якщо кожен по гривні, то це чотири тисячі двісті гривень. Плюс додається так зване поняття базової пенсії, тобто базова сума пенсії. Наразі, якщо її порахувати від мінзарплати, то це шість, ой, вибачаюсь, від вісьми тисяч віднімаємо податки, це шість тисяч сто, від шість тисяч сто тридцять відсотків це тисяча вісімсот там з копійками, плюс чотири тисячі двісті і виходить пенсія шість тисяч. Якщо ви попрацювали менше, то відповідно балів у вас менше і пенсія ваша менша. Но при цьому всьому це не дає вам право вийти на пенсію раніше, раніше по роках, навіть якщо у вас цих балів вже накопичено достатньо. Тобто, якщо у вас нема, не буде тридцять п'ять років стажу в шістдесят років, то ніхто вас на пенсію не пустить. В цьому році це тридцять один, з нового року це тридцять два, з дві тисячі двадцять восьмого це буде тридцять п'ять. Да, кількість стажу, ну, посилюється з кожним роком на один рік вимога. От така пенсійна реформа, яка запущена ще в вісімнадцятому. І ще ця не кінчається, а на ню вже накладається інша. То що ж з тим, хто перепрацював, бо дуже багато таких людей є наразі. А получиться так, що якщо ви перепрацювали, вам порахують наступним чином. Всі роки, що ви перепрацювали, переведуть вам також в бали і додадуть до уже наявних. Тобто за тридцять п'ять рахується там чотири тисячі двісті, да, типу за норму. І далі кожен рік перепрацьований – це плюс один бал, ну не рік, а кожен час перепрацьований – це плюс якась кількість балів в вашу копілку. Наприклад, як то буде рахуватись? Якщо ваша зарплата була на рівні середньої, то це десять балів за місяць або сто двадцять за рік. Якщо ваша зарплата була, наприклад, мінімальною, а зараз мінімальна – це пів середньої зарплати, да, то вам в копілку по п'ять балів за місяць або там шістдесят за рік. Якщо ваша зарплата була більша за мінімальну, скажімо, тридцять тисяч, да, це в два рази більше, то вам плюс двадцять балів за кожен місяць перепрацьований або двісті сорок за рік. Відповідно, якщо ви рік перепрацювали, то вам додається плюс двісті сорок гривень балами. Тобто Як то відбувається зараз? Зараз, якщо ви рік перепрацювали, то вам додається двадцять шість гривень, ні, двадцять три гривні шістдесят одну копійку. Вибачаю, вже ці цифри в голові перепутались, бо їх вже там такого наробили, що просто все те вникнути, розібратись, то вкрай важко. Но стараємося, розбираємося і вам доносимо в доступній формі, щоб вам все було зрозуміло. Тож, якщо ви перепрацювали рік, то вам е, ну, на середній зарплаті, як більшість українців, да, то вам плюс сто двадцять гривень, а не двадцять три шістдесят один, як то зараз відбувається. З одної сторони, повністю забереться поняття таке, як наднормовий стаж, і просто будуть додаватися бали. Забереться повністю таке поняття, як зарплата, а просто буде зараховуватись внески, які ви зробили в пенсійний фонд. Тобто все поміняється кардинально. Внески будуть рахувати відповідно до відношення вашої зарплати до тої, яка була на той час в регіоні, так? І вже буде визначатись кількість балів вам. Ви собі плюс-мінус знаєте, яку зарплату отримували, чи середню, чи менше середньої, чи більшу, все буде прирівнюватись до середньої зарплати, про яку є відомості. І за кожен рік дораховуватимуть бали. Якщо то десять років наднормового стажу, навіть по мінімальній заробітній платі, то це плюс шістсот балів. Це навіть по мінімальній. А шістсот балів це, відповідно, якщо там оцінять кожен бал плюс-мінус в гривню, да, що вже зараз рахують аналітики, але ще невідомо точної суми, бо її до першого березня буде визначати уряд ціну одного балу. Якщо так порахую, то, то буде шістсот балів, шістсот гривень. Наразі за десять років наднормового стажу, яку б ви зарплату не отримували, ви отримуєте двісті тридцять, двісті тридцять шість гривень десять копійок. Да? От вам і на десять років працював, щоб двісті тридцять шість гривень заробити. Но, якщо, висновок робимо, якщо посудити з точки зору нововведень, то поки що до кінця дуже незрозуміло і дуже за тим пильно треба слідкувати. Долучайтесь, щоб допомагати мені слідкувати, на основі ваших коментарів робити висновки і доносити то все до пенсійного фонду. Але сама суть має все-таки добавити, добавити людям грошей до їх пенсії. Як зазначила міністр соціальної політики, для вісімдесяти відсотків пенсіонерів пенсія зросте. Скоріше за все, не зросте лише для тих, хто пішов на пенсію от в останніх три роки, тому що їхня пенсія і так вважається актуальною і плюс-мінус по тій формулі самі вона перерахується в ту ж саму.
Но то ще лише законопроекти, але які дуже активно втілюються. Тому, ще раз кажу, ми за ними спостерігаємо, розбираємо, я вам розповідаю. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.